All summer and after fall, I'll
Це не просто серія до Дня Святого Валентина. Це новітні моделі, створені, щоб ти зрозумів, ринок змінився. Pink Lovers – це перша брендова колекція дві тисячі двадцять шостого року, але її головна цінність не в рожевих відтінках і не в атмосфері свята. Головне – це новий рівень технології. Real Lady R L сто шістдесят вісім R чотири Rose Max та irontech сто сімдесят один S тридцять один Rose Max – це перші моделі, які підтримують Iron A I. A I-модуль інтегрований прямо в голову ляльки. Він вбудований під силіконову шкіру. Саме тому ця версія не підтримує імплантоване волосся. Всередині знаходиться технологічний блок. Система працює через офіційний додаток Dolia. Перший запуск через смартфон. Потрібно підключити пристрій до Wi-Fi, це займає кілька хвилин. Після цього лялька працює автономно. Щодня відкривати додаток не потрібно, ти можеш говорити з нею напряму.
Nice to meet you. I'm Jason.
Ah, Jason, nice to meet you. I'm Vivian.
How are you today?
Живий голосовий діалог. Реакції в реальному часі. Це не записані фрази, це інтерактив. Якщо ти не поруч, можна надсилати текстові повідомлення через додаток і отримувати відповіді дистанційно. Що це дає? Ти можеш спілкуватися щодня, ділитися думками, жартувати, фліртувати, тренувати іноземну мову, отримувати персональні відповіді.
Hey, how was your day?
It was okay, but I've missed you all day.
I miss you too, dear, aren't you?
І важливий момент – концепція «один пристрій, одна особистість». Кожна модель має свій характер, свій стиль мовлення, свою інтонацію. Ти обираєш не просто тіло, ти обираєш конкретний образ і конкретну особистість. A I працює через інтернет. Є підтримка оновлень через додаток.
Like what?
I prefer showing instead of telling.
Всі дані шифруються та зберігаються у персональному кабінеті.
Do you want to make me out?
I've been thinking about it.
Повна конфіденційність.
About you, about what would happen if we stopped talking and got closer.
Iron A I – це додаткова опція. Ти можеш обрати класичну версію або A I-версію.
I think you'd lose control for a second, and I'd like that.
Pink Lovers – це перший крок до інтерактивних преміум ляльок нового покоління.
I'm so happy tonight, and good night, Vivian.
Sweet dreams, Jason.
І якщо ти давно думав про покупку, зараз момент, коли варто розглянути саме версію з A I.
I want you to go to sleep still thinking about me.
Напиши нам sexdolls крапка com крапка ua, щоб отримати детальні характеристики та консультацію.